Сьогодні ми зібрались тут найперше помолитись за перемогу України над російським окупантом. Помолитись за тих, хто мужньо тримає і не дає впасти українській державі наших захисників. Помолитись за тих, хто жертовно допомагає нашій армії, нашим волонтерам. Це перше богослужіння, і ми сьогодні вже побачимо, що вдалося побудувати за ці півроку будівництво. І це буде справжня духовна перлина, українська, унікальна духовна перлина міста. Я сьогодні вдячний і від себе особисто, і від імені нашої громади очільнику міста Андрію Леонідовичу. Дякую нашим жертводавцям Олександру Олександровичу. І я світло вірю, що цей волонтерський храм стане також символом нашої незламності, духовності і, найголовніше, перемоги.
У нас тут присутні військові. Я хочу від усіх нас ще раз подякувати наших захисників і захисниць за те, що ми живемо в вільній країні, в вільному місті, і воно так і буде. Також я хочу подякувати, привітати всіх волонтерів, людей, які обрали свій життєвий шлях. Це допомога іншим людям, це підтримка нашого війська і нашої країни. І привітати також отця Феодосія, який дуже потужний волонтер в нашому місті і духовний наставник.
Сьогодні на цьому святі наш волонтерський центр отримав подяку від Православної церкви України. Для нас це має дуже велике значення, і з Божою помощю ми прийдемо до нашої перемоги.
Дуже допомагають волонтери, допомагає наш міський голова, допомагають всі люди, які за нашу неньку Україну, допомагає вистояти, допомагає захистити нашу Україну. Сили є, тримаємось, все буде добре.